Вітаю! Більшість людей садять виноград навмання, що порадили, та й посадили, а потім дивуються, чому він кислий, хворіє або не визріває. Сьогодні я покажу топ-5 столових сортів винограду, які реально добре ростуть в Україні, мають відмінний смак і стабільний урожай. Обов'язково додивіться відео до кінця. У цей рейтинг я включив сорти, які добре переносять клімат України, мають високі смакові якості, дають стабільний урожай та підходять як для себе, так і на продаж на ягоду. Виноград клубнічний або полуничний. Це сорт винограду, який ні з яким іншим не сплутаєш. Він має яскравий аромат полуниці, особливо в повній стиглості. Дозріває він рано. В Київській області це приблизно 20 серпня. Добре підходить для присадибних ділянок та на вирощування в себе вдома, як на ягоду для себе, так і на продаж. Клубнічний має потужну силу росту, дає дуже довгі і потужні пагони, також має чудово розвинений корінь. Він у мене вже плодоносить четвертий рік, і я маю про нього лише чудові відгуки. Ягоди у полуничного мають розміри від 5 до 14 грам. Грони в нього можуть бути як від пів кіла до 2 кілограмів. Клубнічний має чудову морозостійкість до мінус 26 градусів. Я його не вкриваю в умовах Київської області. Із його мінусів. Це, звичайно, що ягода погано транспортується в ящиках, тобто продавати його, возити на базар буде досить непросто. Також, кому не подобається смак лабруска, хто не полюбляє смак Лідії, цей виноград може вам не підійти. Але як для дому, я вважаю, що це топовий виноград, тому що він ніколи не тріщить, навіть коли були дуже сильні дощі. Він майже не боліє, якщо ви його хоч пару раз обробите. І завжди ідеально опиляється. Тобто він не боїться ніяких погодних умов, які б заважали йому, щоб ягода згорошила або була якогось меншого розміру. Фактично у нього ягоди завжди йдуть один в один. Також я не помічав, щоб на нього нападала оса. Ви також можете написати свій відгук в коментарі під відео, що ви думаєте про виноград полуничний або клубнічний. У нас іде виноград Слава Україні селекції Вишневецького.
Виноград є ранній, терміни достигання його в Київській області це приблизно 5-10 серпня або 15 серпня, якщо весна була холодна. Ягода янтарно-жовта, має величину від 8 до 20 грамів. Грона також великі, від 700 до 1,5 кг в середньому, а також не рідкість – це грони, які можуть бути більше 2 кг. Форма чудово тримає навантаження на кущ, по одній гроні на один пагін, може навіть більше. Форма ягоди має овальну форму, деякі ягоди можуть бути ребристі та приплюснуті. М'якоть соковита та щільна. Може бути як м'ясиста, досить щільна, але тонка і приємна на смак шкірка. Слава Україні немає мускату, але є гармонійний смак з чудовим накопиченням цукру. Виноград має чудовий ринковий вигляд, тобто його можна як чудово продавати, так і вирощувати для власного вживання. Морозостійкість даного винограду мінус 22 градуси по Цельсію, але в деяких при теплих зимах його можна не вкривати, але цей виноград є сам по собі вкривний. Ягода дуже стійка до тріску, тобто навіть при тривалих дощах я не помічав, щоб ягода тріщала, і досить непогано ягода опиляється. Навіть при несприятливих погодних умовах ягода завжди опиляється відносно ідеально. Також грони та ягоди мають високу транспортабельність. Якщо вам потрібно десь перевезти в ящику, ви будете спокійні, що ваша ягода ніде не одірветься від плодоніжки та чудово доїде до ринку або до місця продажі. Сила куща середньо та високоросла, лоза визріває добре, але потрібна обрізка на 8-12 бруньок. При короткій обрізці на 2 бруньки грон цей сорт не викидає. Це, я думаю, один з його недоліків. Також потрібно довгі грона зрізати третю частину, самий кінчик грони, тому як самі нижні ягоди можуть хуже набирати смакових якостей та бути з кислинкою. А так ця форма досить непогана і плодоносить вона в мене вже більше 5 років. І я нею, в принципі, повністю задоволений.
При повному дозріванні смак ягоди мені дещо напоминає спілу жовту черешню. Ще одна чудова форма або навіть сорт – це американський кишмишний сорт, називається Рататуй. Він має чудову ягоду янтарно-білого кольору вагою від 8 до 12 грамів. Грона у цього сорту також мають чудові показники, а саме від 700 грамів до навіть 2 кілограмів. Ягода має плотну консистенцію, чудово транспортується як грона, так і ягода. Якщо вам потрібно для продажі на реалізацію, то цей сорт підходить саме для вас. Ягода дуже стійка до розтріскування. Я ні одного разу не помічав, щоб ягода з цього сорту тріскалась або погано опилялася. Опиляється він чудово, має високу силу росту та чудово витягує урожай. Може навіть тримати по дві грони на пагін, але це при певній агротехніці. Ще чим мені дуже сподобався цей виноград, тому що йому можна робити коротку обрізку. Тобто ви просто обрізаєте виноград на рожки, тобто на дві бруньки, і він з тих двох бруньок може викидати грони вагою до 700 грам і навіть до кілограма, що не можна сказати про інші сорти винограду, таким пофастатись не можуть. Хоч цей сорт іде американської селекції, а не української, в нього чудово визріває лоза. Термін достигання ягід у нього приблизно середина або кінець вересня, це в умовах Київської області. Хто проживає більш південніше, він, звичайно, буде дозрівати раніше, приблизно на 2 тижні, тобто в кінці серпня. По своїх смакових характеристиках та по складності вирощування, я вважаю, це один із кращих виноградів, саме кишмишів американської селекції, так як він поєднує чудовий смак, чудову урожайність, чудову витримку від хвороб. Кишмиш Юпітер американської селекції. Це один з найпопулярніших кишмишів у світі. Його головний плюс – це висока морозостійкість до мінус 26 градусів по Цельсію. Його в Україні можна зовсім не вкривати, хіба що перші 2 роки після висадки. В умовах України чудово підходить для вирощування на арках та перголах. Може викидати від 2 до 4 грон на пагін, вагою в середньому 250 грам. Із його мінусів це невеликий розмір ягоди та грони. Юпітер можна споживати як у звичайному сирому вигляді, так і робити з нього вино. Що цікаво, що вино з нього виходить дуже смачне. Якщо ви тільки починаєте займатися виноградом, Юпітер це точно вас не підведе, тому що він має ще й високу стійкість до хвороб, і обробляти його вам потрібно буде менше, ніж остальні сорти винограду та гібридні форми. Ягода хоч у Юпітера невелика, але його смак це повністю компенсує, і ви будете задоволені не тільки його смаком, а й чудовим вином. Виноград Байконур – це не новий сорт столового винограду, але який дуже себе добре зарекомендував на території України. Він має чудовий смак, ще більш чудовий має вигляд. Витягнута ягода, особливо для продажі винограду на ягоду, має великий попит, так як має пальчикову форму ягоди, що досить була і буде популярна, я думаю, довгі роки. Байконур – це сорт, який не вважається морозостійким, але я знаю багато виноградарів, які його не вкривають більше 7 років, і він чудово зимує на арках та перголах. Ягоди даного сорту можуть бути від 8 до 16 грамів у середньому, а також грони від 700 до 2 кг і навіть більше. Також форма дуже урожайна. Він може викидати з одної бруньки від 2 до 4 грон на пагін, але йому потрібно обов'язково нормувати, так як кущ перегрузиться. Я рекомендую оставляти одну грону на один пагін. Це приблизно кілограм ваги на 2 метри приросту з листям. Це саме той сорт, який потрібно, щоб мав кожен виноградар, і навіть не по одному кущу, так як сума його характеристик і популярність на ринку має свої переваги над іншими виноградарями. А саме, цей сорт завжди ідеально опилюється, тобто в нього немає взагалі гороху, ягода завжди буде красивою, стійкою до тріску. Ні разу я не бачив, щоб ця форма тріщала, і навіть він має непогану стійкість до хвороб. Вона не така звичайна, як у Юпітера, але краще від таких сортів, як Аркадія, Преображення та інші. У 2025 році дуже багато виноградників померзло, але саме Байконур зміг відбити з голови куща нові пагони і викинути чудові грони. Тобто виноград, який ніколи вас не підведе, ви завжди з цим сортом будете з урожаєм. Ось така була п'ятірка кращих сортів та гібридних форм винограду. А ви можете написати свою п'ятірку або трійку кращих сортів винограду, яку ви вважаєте є сама краща для вирощування. Також ви можете написати під цим відео свої зауваження щодо того, які сорти вибрав саме я для вирощування У себе та рекомендую садити іншим. Якщо вам сподобалось це відео, ви звичайно можете підписатись на канал та поставити цьому відео лайк. Всім мирного неба та до побачення!